Доброго вересневого дня всім присутнім!
Ми раді вітати вас на святі першого дзвоника у рідному ліцеї.
Сьогодні перше вересня. Хтось із пересторогою чекав на цю дату, а комусь дуже хотілося знову сісти за парту.
Але у всіх дітей, напевно, єдине є бажання. Ми хочемо нормального мирного навчання.
Знову кличе ліцей всіх на навчання. Когось уперше, а когось одинадцятий вже раз. Всім учням і вчителям шлемо щирі вітання, а до залу запрошуємо перший та одинадцятий клас. Погляньте на цих прекрасних, маленьких, цікавих, трішки наляканих дітей, які вчора ще були малюками, а сьогодні мають горде звання першокласники.
Так, вони такі милі.
А погляньте на наших випускників, як велично і впевнено наші юнаки ведуть за руки наших першокласників, а наші дівчата-красуні із щирими посмішками та теплотою проводжають малюків до своєї вчительки.
Так, це надія і гордість нашого ліцею. Для них це свято знань прощальне.
Початку нового навчального року оголошується відкритим.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Слово надається отцю Олегу.
Шановний Тарасе Степановичу, Оксана Михайлівна, педагогічний колектив, батьки, наші першачки і випускники. Слава Ісусу Христу! Хочу сьогодні привітати кожного з вас, які тут присутні, з початком нового навчального року. Але найперше подякувати Господу Богу за те, що дає нам можливість, або навіть точніше сказати, привілей, бути всім разом тут присутнім і відзначати цей день. Бо знаємо, що, на превеликий жаль, багато дітей не мають можливості цього робити. Тому велика подяка Господу Богу і нашим захисникам за те, що ми маємо можливість сьогодні тут бути присутніми, разом святкувати і молитися за наших воїнів. Знаєте, Господь Бог в своєму слові залишив такі слова: «Навчи дитину дороги Господньої, і коли вона постаріється, не зійде з неї». Сьогодні, коли ми починаємо цей новий навчальний рік, є дуже важливо, щоб не лише наші батьки, але наші вчителі розуміли, що діти потребують не лише навчання, але також і виховання. І з Господньою допомогою ми маємо цього добиватися. Вчителі, вони як другі батьки для наших дітей. І сьогодні молюся і прошу Господа Бога, щоб Він давав вам сили і давав вам наснаги в Святому Дусі навчати і торкатися до дітей, будувати їх, наповнювати їх своєю ласкою, своєю любов'ю, своєю добротою. Бо це є ті моменти, без яких людина не буде людиною, але людина, ну, буде лише жити заради себе. Коли є любов, коли є мудрість, коли є мир, тоді людина живе задля інших. От пригадайте історію Адама і Єви. В раю вони чогось потребували?
Нічого не потребували, бо вони жили в Господній присутності, в Господній е, любові. Тобто це була спільнота любові. І після гріха все перемінилося. Після гріха людина вже почала жити не для Бога, але почала жити для себе. Тому сьогодні хай Господь благословить кожного з нас, наших вчителів, наших дітей, наших батьків, кожного, який є тут присутній, щоб ми могли повернутися в ту Божу спільноту, в спільноту любові, в спільноту Божих дітей. Хай Господь наповнює кожного з нас тою мудрістю Духа Святого, щоб ми могли, особливо вчителі, могли торкнутися і будувати наше майбутнє в наших дітях. Бо наші діти – це є наше сьогодення і є наше майбутнє.
Всечесний Отче, шановний Тарасе Степановичу, дорогі учні, дійсно, ми живемо зараз в складних умовах, у стані війни, у воєнному часі. І тому у багатьох із нас переосмислилися цінності. І головне, саме вчасно не забути подякувати. Починати свій виступ сьогодні я задумала так само зі слів подяки. Найперше, я хочу подякувати Господу Богу, адже, як кажуть в народі, від Бога ані до порога. Потім я хочу подякувати так само воїнам Збройних сил України, бо саме завдяки їх мужності ми, в нас сьогодні по селищу не гуляють рашисти, а наш навчальний заклад є цілий і ми можемо навчатися. Хочу подякувати так само Тарасу Степановичу за тісну співпрацю і допомогу і пораду завжди. Хочу подякувати меценатам та спонсорам нашого закладу, які у цьому році доклалися, і завдяки ним ми маємо чисті охайні коридори та кабінети. Це е, колишньому тимчасово виконуючому обов'язки директора державного підприємства «Брошнівське лісове господарство» в особі Любомира Безрукого. Це Роману Попіні, приватному підприємцю, власнику магазину «Анден». Це Володимиру, приватному підприємцю Володимиру Рибчику, а також вчителю фізкультури нашого ліцею Роману Стасіву. Хочу подякувати також технічному обслуговуючому персоналу, яке ціле літо вимивали, вичищали, налагоджували, робили, виготовляли лавочки для укриття, працювали. Дякую щиро. Хочу подякувати своїм колегам-педагогам, які, не дивлячись на складний попередній рік, працювали, не дивлячись на те, що вісімдесят відсотків часу ми навчалися не дистанційно, і як би не говорили, що дистанційна форма навчання не дає результатів, вони творили, вони працювали, вони навчали. І хочу подякувати учням, які ці знання отримали. І як позитивний результат ми маємо шість з шістьох предметів Призові місця у третьому етапі всеукраїнських олімпіад та конкурсів, в яких зайняли п'ять учнів нашого ліцею. Чому я сказала п'ять учнів шістьох предметів? Наш ведучий Віталій Дацько, покажися, будь ласка, є призером з дво-, обласної олімпіади з двох олімпіад одночасно – математики і географії. Хочу подякувати так само Тані, Тані Ткачук, учениці вже шостого класу, яка минулого року зайняла перше місце в Україні у дванадцятого міжнародного конкурсу імені Тараса Шевченка. Це так само є велике досягнення. Радію зустрічі з вами сьогодні, шановні випускники. Ви сьогодні і веселі, і водночас серйозні. Ви прекрасно розумієте, що саме завдяки, саме та праця, яка буде вкладена вами в цього навчального року, покаже потім результати. І такі будуть ваші здобутки. Ви розумієте, завдяки цим здобуткам ви зможете вступити до того навчального закладу, де ви собі омріяли. Успіхів вам і нехай все у вас вдасться. Радію так само сьогодні, зустрічаючи в стінах нашого ліцею наших найменших учасників освітнього процесу. Шановні першокласники, у вас сьогодні розпочинається довгий шлях стежинкою знань. Він буде і складним, він буде і веселим, у вас з'являться нові друзі. Я надіюся, у вас все вийде і буде все якнайкраще. Отже, відлік часу нового дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року оголошується відкритим. Вірю, що він буде яскравий та насичений, сповнений нових вражень, сповнений нових звершень, сповнений новими починаннями та добрими справами, сповнений новими знаннями та набутим життєвим досвідом. Нехай все складеться якнайкраще. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
До мікрофона запрошується селищний голова.
Оксана Михайлівна, педагогічний колектив, дорогі наші батьки, першачки, випускники, слава Ісусу Христу! Я насамперед хочу щиро привітати вас з початком навчального, нового навчального року, привітати вас з Днем знань, який є, напевно, всенародним днем добра, мудрості. перше вересня – це день, з якого починається дорога. Ви на цій дорозі усі досягли своєї мети.
Нашим першокласникам хочу, нашим маленьким, побажати е, насамперед доброї дороги до знань, тому що вона буде довга, вона буде терниста, вона буде непроста, але водночас цікава, тому що на протязі цього часу ви знайдете нових друзів, ви набудете нових вражень, ви відкриєте в собі нові таланти, окреслите перспективи і орієнтири у вашому подальшому житті. Ви запам'ятаєте на ціле життя ваших учителів і ваших найкращих друзів. Нашим випускникам хочу побажати на шкільні роки, тому що ви будете до неї повертатися завжди. І у вечорах зустрічей ювілейних будете пам'ятати, бо школа вам у ваших душах і у ваших серцях залишить дуже багато. Залишить знання, залишить нові враження. Також хочу подякувати щиро нашим дорогим педагогам за їхню важку, но, хоча благородну працю. Ще раз всіх щиро вітаю з початком нового навчального року. Слава Україні!
Спасибі З С У, що ми із вами знову разом. Цей аркуш першокласникам ми хочемо передати. Вони повинні в ньому щось та й написати.
Так, так, вони сьогодні, мабуть, і не спали, бо знали, що до ліцею вперше йдуть. Ми хочемо, щоб вони нам розказали, як шкільні роки свої тут проведуть.
А перше слово, яке я напишу, це буде мир. Ось що я вам скажу.
А друге слово буде Україна. Я здібним учнем буду неодмінно. Я довго так чекав цього моменту. І ми не дамо Україні померти.
Ми будемо старатись навчатись, країна наша буде процвітати. Коли закінчиться війна, ми повністю спишемо цього листа. Щось пишемо, аркуш малюємо, ми батьківщину рідну врятуємо, бо наша зброя — це знання, ми речей дамо брати.
Я знаю, нелегкі в країні час, і ми вже прийшли всі у перший клас, бо ми майбутнє нашої країни і не дозволимо хилитися калині.
Ми не дозволимо журитись Україні, бо нушенятами звемося.
Бо нушенятами зовемося вже нині. Ми разом сила, усе здолаємо. Шановні вчителі, ми все повивчаємо. Ми добре навчимося читати, щоб нами писались. Україна, мати, усьому світові не доведемо, солідну землю не підведемо.
У школу спішать наші випускники. Подивіться всі на нас, ми йдемо в перший клас. Перший значить вищий клас, нам навчатись час. Першачки ми всюди, першачки, нам цікаво все, яке чому. Будем вчитись різними наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Ля-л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 я, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різними наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Скоро дзвінок стихне на вулиці, шум голосів і почнеться урок. Ми йдемо в клас, трохи хвилюючись, вчитель давно вже чекає на нас. Подивіться всі на нас, ми йдемо в перший клас. Перший значить вищий клас, нам навчатись час. Першачки ми всюди, першачки, нам цікаво все, яке чому. Будем вчитись різними наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Ля-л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 я, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різними наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різними наукам, в школу ми прийшли якраз тому. В школу ми прийшли якраз тому.
Рідні простори у неозору даль зовуть, В планах сміливих мрій щасливих наша суть. Жити, любити, не повторити жодну мить. Серцем гарячі, з нами удача, хай щастить. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм. Кажуть висоти, ми патріоти по житті.
Ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають, дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перше слово мама напишу, перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю. Лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи. Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні, перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи, стану слух'яними зошити книжки, перше слово мама, починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
Нового дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року прозвенить у руках учнів одинадцятого класу Лесіва Максима та Чаїнської Аліни та учнів першого класу Ангельчук Євангеліни та Федорка Владислава.
Тепер передаємо його першокласним, нашим мишенятам, маленьким і класним. Нехай вони всіх також закликають, і дзвоник шкільний дзвінкіше лунає.
Дзвени, мій дзвонику, щоб чули всі на світі, що починають знову навчатися українські діти.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.